Друзі, привіт! Сьогодні порозглядаємо кілька старовинних монеток США, як обігових, так і пам'ятних. Якщо виникає бажання придбати щось срібне старовинне американське, то перше, що спадає на думку, це долар Моргана. Монета має шалений діаметр, гарний дизайн та ще й впізнавана та популярна у всьому світі. Якщо ви придбаєте таку монету в гарному збереженні, то вона вам скоріш за все сподобається. Далі може виникнути бажання купити таку ж монету, але в кращому стані, у вищому грейді або більш рідкісного року. Отже, з'явилось два Моргани, потім три, потім чотири. Далі можна замахнутися і на всю погодовку Моргана, а чому б і ні, якщо 4 вже на руках, то залишилось дозбирати лише якихось 23 штуки. Щось подібне може бути і з доларом мирним. Прийнято вважати, що мирний дешевший за Моргана. Так і є, але якщо йдеться про мирний 1922 та 1923 року в порівнянні з базовими роками Моргана. Цінники на інші роки того мирного не такі вже й маленькі. Але погодьтесь, збирати погодовки мирного чи Моргана таке досить нудне заняття. Весь час той самий дизайн, лише змінюються роки монет. Більше того, чим далі занурюєшся в рідкісні роки тих Морганів та мирних, тим більше кусаються ціни. Прикладом, гляньте на ціну Моргана того ж 1893 року, а ще краще 1895, і це лише 63 бали по Шелдону. З мирним теж не все так просто. Ось вам ціна на 1928 рік, а ось 1921 у тому ж грейді MS-64. Не слабо, правда, для мирного, якого ми звикли бачити в аналогічному грейді, до 100 доларів для базового 1922 та 1923 року. До чого я веду? Можливо, не варто зациклюватись лише на Морганах та мирних. Маєте по кілька монет, от і прекрасно, можна подивитись ширше на американську старовинну нумізматику. А там є з чого вибрати, лише тих пам'ятних халфів ціла грядка. Як варіант, можна зібрати всього потроху, і око буде радувати, і з фінансової точки зору більш правильно, така собі диверсифікація капіталу. Як приклад, показую вам дві обігових монети: Крокуюча свобода, Свобода, що стоїть, та дві пам'ятних монети Орегонська дорога та Пілігрім. Десь на каналі має бути огляд ще однієї цікавої монети США Кам'яна гора. Хто пропустив, гляньте, як на мене, відео вийшло цікаве.
Ще така є гарна монета в Америці з культовим дизайном індіанця та бізона. Ну, вона якби не старовинна, але й сучасною її не назвеш. 2001 рік, монеті 23 роки. Якось обов'язково ми її розглянемо детальніше. Не будемо сьогодні на цих монетах довго зупинятися, швиденько їх порозглядаємо. Поговоримо про тиражі та ціни, можливо, з часом розглянемо кожну з них окремо більш детально. Коротенько розберемо основні характеристики монет, які лежать на столі. Яка ж з цих монет в найкращому збереженні? Оскільки усі монети в слабах, то це визначити нескладно. Це монета з грейдом MS-65. Долар Моргана, Орегонська дорога та Крокуюча свобода. Усі шість цих монет виготовлені зі срібла 900-ї проби. Яка з них найстарша? Це долар Моргана 1900 року. Монеті на сьогодні 124 роки. Сама свіжа, скажімо так, це Крокуюча свобода 1945 року. Їй лише 79 років. Сама дрібна та легка – це наш квотер, або ж 25 центів. Діаметр такої монети 24,3 мм, вага лише 6,3 грами. Найкрупніші монети – це долар Моргана та долар Мирний. Їх діаметр становить 38,1 мм, а вага 26,73 грами. Тиражі. Якщо говорити про обігові монети, ось ці, то тиражі у них були шалені. Тиражі пам'ятних сильно менші. Але оскільки всі наші монети в колекційних станах та у слабах, то я вам називатиму кількості заслабованих монет. Що з того, що тираж такого квотера 1925 року прикладом становив понад 12 мільйонів штук, якщо в колекційному збереженні до наших днів їх дійшло кілька сотень. На сайті NGC бачимо 137 штук в такому ж грейді, як у мене в руках, плюс ще 333 штуки в вищих грейдах від MS-60 по MS-67. Чому лише MS-67? Бо це максимальний грейд, який отримав квотер 1925 року, принесений коли-небудь на грейдинг в компанію NGC. Нехай ще стільки ж таких монет заслабовано в PCGS. Отже, грубо в грейдах від MS-63 і вище орієнтовно маємо 800 монет цього 1925 року.
Таких пілігримів, а їх чеканили лише 2 роки, з 1920 по 1921, компанія NGC заслабувала менше від 6 тисяч штук в грейдах від MS-64 і вище. Орегонська дорога від MS-65, як у мене в руках, по MS-69 трохи більше за 6,5 тисяч. Це якщо сумарно по всім рокам виготовлення цієї монети з 1926 по 1939. Якщо ж розглядати 1926 рік окремо, то маємо трохи більше тисячі штук в MS-65 і приблизно стільки ж у вищих грейдах. Мирних 1925 року, незважаючи на те, що це не самий масовий рік і не самий дешевий, в грейдах від MS-64 по MS-68 близько 45 тисяч штук заслабувало лише NGC. Ну і, напевно, PCGS орієнтовно так само. Тепер ціни. Називатиму їх відразу з трьох джерел. Ціна, яку бачимо в базі NGC, ціна у дилера UPMEX та ціни на eBay. Ціна NGC – це досить грубий орієнтир. Чим більше монет, тим більше та ціна схожа на правду. Якщо ж екземпляри більш рідкісні, то роз'їзди з реальною ціною можуть бути суттєві. Ніхто в тому NGC середню ціну на калькуляторі не вираховує. Це робить певний алгоритм на підставі даних продажу на тому ж eBay чи MaShops за якийсь період. Ось вам приклад середньої ціни. Орегонська дорога 1926 року в грейді MS65 в слабі NGC, як у мене в руках. Підібрав дві пропозиції на eBay. За одну монету продавець просить 275 доларів, за іншу 335. Припустимо, що таких монет у світі всього дві, і обидві завтра продадуться. Середня ціна продажу буде 305 доларів. І таку ціну за якийсь час нам покаже NGC на своєму сайті. Але не було фактичної ціни 305 доларів. Була ціна 275 та 335. Яку б монету ви обрали? Ось цю дешевшу, з дивним забрудненням, чи все ж цю? Отже, якщо йдеться про одні монети, то на середню ціну NGC можна орієнтуватись, якщо про інші, то не сильно. Наш долар мирний, найдешевший з усього представленого на столі. Ціна в базі NGC 85 доларів, на UPMEX можна придбати за 83, на eBay ціни різні, в діапазоні від 85 до 100, навіть вище, можна щось гарне підібрати. Крокуюча свобода в такому грейді MS65 всюди далеко за 100 доларів, десь 125 і вище, якщо потрібен гарний екземпляр, а не якесь заляпане заплямоване чудо. Найдорожча монета з нашої вибірки – Орегонська дорога.
NGC 290 доларів, eBay близько 300, APMEX 340 доларів. Квотер 250-300 доларів на eBay. І гарну монету в цьому діапазоні не так-то просто підібрати, вибір невеликий. NGC її оцінила в 270 доларів, APMEX продає по 350. За Пілігрима в такому збереженні в США потрібно віддати орієнтовно 200 доларів і вище. Морган цього року в такому грейді понад 200 доларів, на APMEX 230. В даному відео намагався вам показати, що в старовинній Америці, окрім тих мирних та морганів, є ціла купа цікавих монет. А ви що скажете, як вам старовинні монети США? Яка найбільше подобається? Не обов'язково з тих, що я показав, це може бути геть інша монета, не представлена на відео. Напишіть, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!